Росіяни контратакують в Курській області, але є нюанс. ЗСУ також наступають у Курській області. Росіяни просунулися на Сіверському, Покровському напрямку та біля Вугледару. І знову ж таки ЗСУ мають успіхи на території України. Ситуація в ці дні неоднозначна і багато в чому оповита тим самим туманом війни, про який часто кажуть експерти. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на РБК-Україна. Далі спробуємо продертися крізь туман разом із моїм гостем, співзасновником, аналітиком платформи Deep State Роман Погорілий на зв'язку. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Днями підрозділ Хорна, група Хорна повідомили, що Сили оборони здійснили прорив на новій ділянці фронту в Курській області, на ділянці в напрямку селища Веселе. Далі українські десантники відбили в Курській області штурм російських ВДВ. Це друге повідомлення. І при цьому аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що росіяни мають успіхи у Курській області. Як це розуміти?
Ведеться робота, Сили оборони продовжують працювати на Курщині, помічені нові ділянки роботи, звичайно. Зараз там дуже активні бойові дії ведуться, тим часом ворог пробує контратакувати на західних флангах тієї території, де перебувають наші військові. Відбуваються штурми, були і певні несприятливі моменти, де ворог повернув під контроль певні населені пункти, але там ситуація дуже динамічна, там переходить все з рук в руки, і після останнього оновлення всі могли навіть в районі Курщини побачити таку дуже цікаву зону сіру в оточенні. Так воно і є. Тобто кацапи перебувають в оточенні, вони там десь намагаються певними шляхами пробиватися, щоб надсилати, надавати підкріплення. Наші військові з ними ведуть бої, тобто картина там дуже цікава. Але, знову ж таки, там якісь висновки зробити важко і зарано, тому що от воно настільки все змінюється швидко і динамічно, що тут тільки встигає опрацьовувати інформацію.
А можна припустити, про яку кількість російських військових в оточенні може йтися? Там троє, чи 30, чи 3000?
Невідомо, невідомо.
Взагалі. Окей, а шанси в них є звідти вийти?
Сподіваюся, що ні.
Добре, ми можемо говорити про те, що ініціатива зараз на стороні ворога чи ініціатива на стороні ЗСУ, тому що здебільшого заголовки у ЗМІ зараз там от намагаються вгадати. А хто ж домінує у Курській області?
Паритет. Паритет, тому що тут в залежності від ділянки, де ведуться бойові дії, то московити не сидять на місці.
Угу.
Вони підтягнули сили, що й очікувалось. Тобто це не новина.
Вони їх розгорнули і зараз намагаються реалізовувати різними способами, різними шляхами в різних ділянках. Знову ж таки, ми бачимо контрнаступальні дії на західному фланзі, тобто в районі населеного пункту Снагость. Вони там провели певні рухи і повернули під контроль свій ряд населених пунктів. Сили оборони теж проводять роботу, ну тут вже без деталей. Оперативна тиша, вона показала і довела, що вона має ефективність і вона працює. Є місця, де сили оборони просто успішно намагаються відбивати атаки ворога, який пробує відновити контроль, який пробує там десь відтіснити наші сили. Це, отак можна сказати, описати всю ділянку, по весь відтинок по тій синій зоні, яку можуть всі бачити, і в цілому сірої зони. Тому тут динамічно, і тут от дійсно, що є той паритет, то є успішні наші ділянки, є, на жаль, успішні у ворога, є от де ми не пропускаємо московитів, щоб вони відбивали території, тому робота йде.
Ну, а коректно буде стверджувати, що все ж таки можливостей більше в росіян через те, що це їх ділянка, так чи інакше, це їх країна, і плюс ми чуємо про підтримку авіації з боку ворога своїх сил.
Авіація, вона у них працює всюди, абсолютно, як на Курщині, так і на окупованій частині території, в зоні ведення бойових дій. І це одна з тих проблем, про яку постійно наша країна намагається донести нашим партнерам. Нам необхідні сили протиповітряної оборони, засоби, які будуть працювати і не тільки з літаками. Там дуже активна, якщо говорити про Курщину, у них дуже активна робота гелікоптерів, і вони докучають і доставляють багато неприємностей. І це от такий один з основних засобів, який вносить певний вплив на роботу наших військових. І вони самі кажуть, от у них в їхньому спілкуванні, якби не гелікоптери, було б набагато все ідеальніше, але от немає ресурсів, як з ними боротися. Тобто зараз ми бачимо, FPV-дрони набирають оберти для того, щоб збивати, зачіпляти ці літаки, гелікоптери точніше, але все рівно це поки що не масово і це не панацея, тому, на жаль, маємо такі труднощі. І поряд з цим артилерія, тобто будь-які артилерійські засоби, вони теж рівняють все з землею, і це можна прослідкувати абсолютно по всій лінії фронту, бо у нас теж не вистачає там снарядів, у нас не вистачає засобів, щоб вести контрбатарейну боротьбу, щоб наносити ураження по розташуванню артилерійських засобів ворога.
І в цілому там бити по снарядах їхніх, по скупченню. Знову питання до наших партнерів, тому це ця постійна проблема, яка вносить свої корективи у цю війну.
Щодо окупованої частини України, власне, як тут ситуація? Мапа Deep State оновилася сьогодні і стало зрозуміло, що росіяни просуваються на Донеччині, зокрема під Вугледаром. Однак є також інформація про те, що, от, наприклад, підрозділ окремої президентської бригади успішно зупинив штурм російських військ на Покровському напрямку. Тобто є і негативні, є і позитивні новини, а в цілому як?
Кадри, які вчора публікувала президентська бригада, це частина кадрів, які перед цим публікувала 46-та бригада. Там був величезний штурм з колони техніки, піхоти. Вони дійшли до населеного пункту Гостре, встигли туди залетіти, але назавжди там залишилися. Є скупчення ворога, вони дуже активно там намагаються тиснути в силу останніх просувань, в силу останніх успіхів, які вони мають, а вони роблять завжди так, тільки вони бачать сприятливу обстановку, вони бачать успіхи, вони одразу пробують їх розвивати і продовжувати наступальні дії. Це був один з них, вони там активізовуються вже досить давно. І приклад, це було от вчорашнє, позавчорашнє відео. Продовжуються наступальні дії як в районі Курахового, так і в районі Покровська. Тобто скупчення у них величезне, там, відповідно, є й такі штурми.
А що саме з Вугледаром? От фігурує, згадується Вугледар, ніби там
Складна ситуація.
дуже складно.
Складна, дуже складна, тому що спочатку ворог намагався от виходити на трасу Вугледар-Водяне-Костянтинівка. У них це вийшло. Вони зараз окупували Водяне, вони зараз зайшли на шахту номер 3. Всі могли бачити, ну, зокрема в нашій публікації, це відео московитів, але це от ще один той приклад, коли поки кацапи от вони рівняють все з землею, у них є засоби, у них є ресурси, у них є союзники, які їм не виставляють обмеження, які не ведуть політичні дискусії в країнах давати допомогу, не давати. Вони беруть необхідні для себе ресурси і взамін надають озброєння. Прекрасна, легка співпраця, яка от дуже сильно вливається наслідками на фронті. На жаль, несприятливо для нас. Тому це ще один приклад того, що нам необхідні ресурси, щоб абсолютно робити те ж саме з ворогом. І от вони намагаються просуватися в Вугледарі, тобто йдуть спроби штурму абсолютно з усіх сторін. Павлівка, Микільське, район Водяного. Але прослідковується ще одна тенденція. Вони намагаються рухатися в сторону Богоявлівського. Це населений пункт, з якого йде дуже критичний логістичний шлях до Вугледару.
який є під загрозою, якщо не фізичного виходу в тому напрямку, то вогневого контролю, що ускладнить логістику, відповідно, перебування всього угруповання Вугледарського в тому районі.
Deep State також повідомляє, що росіяни наблизилися до перерізання дороги між Боровою та Куп'янськом на Харківщині. Однак оперативно-тактичне угрупування військ Харків повідомляло, що українські військові влаштували росіянам катастрофу на харківському напрямку. Там йдеться про села Глибоке та Липці, де дуже велика кількість українських дронів в небі, і росіянам не лишається нічого, окрім як залишити цю територію у зворотній бік, повернувшись в Росію. Власне, що ви бачите там, на Харківщині?
Харківщина, ну, дивіться, Липці – це північні кордони Харківщини, Піщани – це якраз загроза шляху від Борової, Куп'янську, Куп'янськ, це східні кордони Харківщини. Це дві різні зони, де абсолютно різна ситуація, обстановка. Якщо говорити за Піщане, там є просування ворога останнім часом. Вони намагаються рухатися в сторону цього логістичного шляху, цієї дороги. І так само вони намагаються розширяти своє просування, свою зону контролю в тому регіоні. Але поряд з цим там звучала така дуже цікава думка від військових, від спостереження ведення боїв там, це те, що у них вичерпається той потенціал і ресурс, якщо вони не підтягують резерви. Тобто зараз у них там є угруповання, у них є ресурси, якими вони постійно штурмують, якими вони досягли оці успіхи, які можна побачити на мапі. Але наші військові теж там не сидять на місці, вони намагаються стабілізувати обстановку, наносять постійні ураження ворогу. А і от якщо ворог не підтягне резерви, то знову ж таки це думка, те, що вони вичерпаються. Чи станеться так, абсолютно невідомо, тобто це покаже тільки час. На сьогоднішній день у них є ресурси, вони спробують штурмувати і, відповідно, мають певні просування і, звичайно, що ця траса, там ці всі переходи, вони вражаються. Тобто прилітає як різними там авіаціями там, чи балістикою, тобто це від цього не втечеш, але там якісь більш коротка дистанція для інших засобів і фізичний вихід цього немає, і це якраз цього намагаються досягнути московити. Якщо говорити про північні кордони Харківщини, то там наші військові працюють і дронами, і намагаються якось відтісняти ворога. Тобто там ситуація така, що противник закріпився, у них є там ресурси, щоб утримувати цю ділянку, і більше вони нічого не можуть і не роблять. Тобто, але і нашим військовим складно, тобто їх звідти вибивати, і там так все на місці стоїть, просто постійно здійснюється ураження ворога, і він там помирає.
Сьогодні з'явилася інформація про те, що під Лиманом гасять масштабну пожежу. Вогонь пройшов понад 200 гектарів. І вчора була інформація про пожежу поблизу Харкова. Наскільки це взагалом масштабна проблема? Чи вона спеціально інспірована росіянами, аби ускладнити бойові дії? Як впливають пожежі на хід бойових дій?
Ну, це просто проблема, навіть не там в аспекті військових дій, як там цивільного населення і в цілому там природи, тому що пожежі там постійні. Навіть ось нещодавно ми їздили саме через Харків на схід, і там ліси горять там від попадань, поля горять отак вздовж кордону Донецької області і Харківської області. І, ну, це дуже часта проблема. І це не тільки в тому регіоні, тобто це проблема абсолютно всюди, по всій лінії фронту, бо це війна, постійно прилітає, тому тут від цього не втечеш, воно доставляє таких незручностей і неприємностей.
Президент Зеленський в інтерв'ю CNN заявив, що Україна не може оснастити навіть 4 із 14 бригад. Причина – затримка, про що ви вже згадали, з військовою допомогою від партнерів України. На вашу думку, і як ви бачите, це політична заява чи дійсно спостерігаєте проблеми такого характеру у війську?
Ну, якщо я вже зазначав на початку, навіть без цього повідомлення, значить проблема, вона існує. Вона існує реально так дуже довго, немає достатнього. Так, надають, постійно надають без перестану різні країни, але цього ніколи не буде достатньо. І, звичайно, от ця думка, яка вона ходить там в публічному просторі дуже часто, що партнери нам не дають можливості виграти, вони дають нам можливість не програти. І, на жаль, от воно прослідковується в цьому аспекті, тобто нам якось воно надається, щоб ми не програли, але для більшого якогось використання цього недостатньо. Ні снарядів, ні там літаків, ні засобів ППО, ні в цілому інших там танків, бронетранспортерів і тому подібне, тому що динаміка боїв, вона дуже-дуже постійно гаряча, вона без перестану. І снаряди, вони 24/7 повинні вистрілюватися, а це там використання стволів, артилерія, яка теж необхідна в великій кількості, це і системи протиповітряної оборони, які мають трохи приземляти літаки, які от дуже часто в різних районах безкарно літають і здійснюють ураження, там, як і штурмова авіація, так і та, яка бомбардує. Тому це проблема. Це дійсно проблема, але, ну, є ще одна проблема. Навіщо створювати купу інших різних бригад, коли необхідно хоча б укомплектувати ті, які є. Це вже внутрішнє питання, на нього можна дискутувати багато, але це не відкидає ту важливу проблему і питання надання допомоги нам від партнерів.
Ну, тут вже йдеться про 14 необхідних бригад. Тобто Зеленський підкреслює, що ці бригади нам вкрай необхідні і для захисту, я так розумію, для повернення там на Донеччині і, можливо, для відкриття нових фронтів, як от на Курщині. Ну, я розумію, так.
Коли є ресурси, можна їх використовувати в різних там варіантах. Наступальних, захисних, ну, в першу чергу захисних, бо ворог має перевагу і задає ініціативу в наступальних діях. Наша задача на сьогоднішній день – наносити як можна більше шкоди і зупинити просування ворога, зупинити цей натиск. Але у нас, як бачимо, є і наступальні перспективи, тобто ми можемо і відбивати позиції, ми можемо повертати історичні землі, тому тут питання досить широке, на яке можна шукати багато відповідей, але треба ресурс.
Пане Романе, дякую. Роман Погорілий, співзасновник і аналітик платформи Deep State. Ми дещо зрозуміли от станом на 16 вересня, що відбувається зараз на фронті. Аби мати інформацію про це надалі, підпишіться у соцмережах на РБК-Україна, підпишіться на цей канал і тисніть вподобайку.